Всім добрий день! Сьогодні приготуємо смачненький салат. Спочатку відварюємо красний буряк солоденький. В салаті він буде дуже смачний, тому що він, виходить, солодкий. Синю цибулю ріжемо для маринування. Нарізаємо на такі полоски. В салатник чи в мисочку додаємо воду. Добавляємо сюди дві чайних ложки цукру, розмішуємо, щоб розстав цукор. І додаємо сюди дві чайних ложки уксуса дев'ятипроцентного. І ще додаю ще ложку чайну, ой, уксуса. І додаємо сюди трошки олійки. Перемішали. І додаємо сюди нашу цибульку, викладаємо. І хай вона маринується. Поки маринується наша цибулька, відставляємо її, нарізаємо буряк. Буряк нарізаємо на такі довгі смужечки. Викладаємо в салатник. Беремо малосольну сільодочку, чистимо її, відділяємо від кісточок і нарізаємо смужечками. Якщо кому, дівчатки, як то кажуть, лень чистить те, можна купити вже готові кусочки в баночки. До буряка додаємо наш чищений і різаний смужечкою оселедець.
Оціжуємо нашу мариновану цибульку. Маринад наш трошки стече, трошки помішаємо його, цибулю я маю в виду, і додаємо в салатник. Трошки перемішуємо. І додаємо сюди зелений консервірований горошок. І також перемішуємо. Заправляємо салат оливковим маслом. Можна просто олійкою. Перемішуємо. Нарізаємо свіжу петрушку, трошки подавимо, щоб пішов запашок такий хороший от петрушечки. І додаємо до нашого салатику. І також перемішуємо. Зараз попробуємо салат.
Девочки, салат обалденно вкусный. Я вам не можу передати. Бурячок сладкий. Селедочка малосолена. Маринований лучок. Горошок. Это я вам не можу передати. Така вкуснятина. Пробуйте, не пожалієте. Всем приятного аппетита!